Вітаю на каналі. Е, Дякую нових підписників. Дякую за ваші лайки і коментарі. Сьогодні у нас черговий бліц по ваших питаннях. Але перед цим надходять цікаві новини. І перша новина – це те, що ніби Путін надав наказ Шойгу припинити вогонь, починаючи з дванадцятої дня шостого січня до двадцять четвертої години сьомого січня, сьомого січня, ніби як різдвяне перемир'я. Ну, в односторонньому порядку, я так розумію. Перед цим Гундяєв виступив з якоюсь там теж пропозицією різдвяного перемир'я. Давайте подивимося, чи можна довіряти цій інформації, чи дійсно буде припинення вогню зі сторони росіян, і чи не буде якоїсь провокації. Так. Чи можна довіряти цій інформації? Чи дійсно буде припинення вогню? І чи не буде якоїсь влаштовано провокації? Ну, дові... інформація по цій карті, дійсно він видав такий наказ, ну, на, ну, там, розпорядження, так. Припинення вогню дійсно може бути. Але по дияволу можливі провокації. Тобто, наприклад, вони щось обстріляють і скажуть, що це зробила Україна. Ну, ну, перевіримо. Ну, якась буде така подія, що нас розчарує, або якийсь обстріл. Да, оце е, важка якась зброя, наприклад, точка У. Кудись може прилетіти. Провокація по дияволу дуже і дуже, і дуже і дуже ймовірна. Хоча по всій лінії фронту сімка жезлів перевернулася, це вказує на припинення ніби вогню. Так. Добре. Що я ще хотіла запитати? А, і ще була інформація, що нібито е, е, Путін збирається на Різдво е, приїхати до Донецька. Зараз запитаємо, чи, чи приїде Путін на Різдво до Донецька.
Приїде двійник. Бачите, двойственна карта, і зірка впала, це не може казати на правду, ну, перевернута зірка. Приїде двійник якийсь. Якщо приїде, то це буде двійником. Та так, це не Путін. Тут жезлів перевернувся. Так, е, далі. Е, чергова новина. Фрегат «Адмірал Горшков», якийсь там супер-пупер із, з е, Північного флоту Росії прямує через Індійський і Атлантичний океан у Середньо, Середземне море е, і несе на своєму борту я- ніби е, ракету, якусь там вундервафля, очергова, циркон. Зараз ми запитаємо, чи дійде оцей адмірал, вже ніби на ньому якісь там негаразди відбуваються. Чи дійде цей адмірал Горшков туди, куди заплановано, чи дійде? Щось він назад буде повертатися у родну говінь. Ой, не дійде. П'ятірка пентаклів, це якісь і поломки, і може вертатися на базу, бо це карта повернення. Ну, перевіримо. На пів, на півшляху десь може застряти. Так. Чи дійсно на борту е, цього фрегата присутні ракети «Циркон»? Ну, да, карти показують, що дійсно таке щось може бути далекобійне, і воно нас не дуже ніби радує, ця інформація. Так, чи загрожує оцей Горшков і його циркони е, європейським країнам або ж Україні? Ну, воно просто не може перелетіти через територію стран НАТО. Це, це дуже і дуже нереально. Ну, чи загрожує європейським країнам, чи загрожує Україні, чи може воно спрямоване на Сполучені Штати буде там, чи щось таке. Ну, погрози якісь, так, європейським країнам, Україні, Сполученим Штатам. Ну так, да, більше це буде на Сполучені Штати розказувати, як ми можемо по Сполучених Штатах ударити. Європі не загрожує, нам теж, до, до нас не долітає перевернуте правосуддя, а от через океан ніби може долетіти, може якісь навіть і стрельнуть. Стре... А ну, щось стрельнуть?
Та ні. Імператриця перевернулася, і тут дуже багато задіяно щось людей. Не бачу я, щоб вони стрельнули навіть е, у вигляді навчання. Але ж якісь там меседжі в сторону Сполучених Штатів будуть лунати. Що ми можемо це. Ну, в общем, пропаганда працюватиме, що ми вже зараз на такій позиції стоїмо, що ми прямо Вашингтон стираємо з лиця землі разом з Нью-Йорком. Так. Е, далі. Питання таке буде. Президент Володимир Зеленський розповів про розмову з Еммануелем Макроном про те, що Франція буде поставляти нам танки. Ну, як вони називаються, я не пам'ятаю. Давайте, чи дійсно Франція поставить нам танки першою із всіх країн Франція збирається поставити нам танки. Чи дійсно Франція поставить нам, нам танки? Да, поставить. У якій кількості? Ну, доволі в прийнятній такій, я б сказала, кількості. Як це посприяє, не посприяє на фронті? Посприяє. Добре, як скоро це відбудеться? Ну, чотири тижні. Чотири тижні. Ну, чотири дні, я вважаю, що це мало. Четвірка жезлів до місяця. Так. Ну, а тепер це були мої питання, які я підготувала. А тепер ваші питання. <clears throat> Пані Ольга у чаті привела такий приклад, що з нашими полоненими, ті, що були полоненими у росіян, після визволення ніби, ніби дуже-дуже погано обходяться, вже наші спецслужби обмежують їх в спілкуванні і таке інше. Я хочу запитати, чи правда це, чи ні, бо, бо і пані Ольга питала, чи це правда. Тут зараз ми витягнемо карту, чи це дійсно так. Ні, смерть перевернута, це не так. Так, е, далі. Е, таке питання було, що багато, під, багато західних компаній покидають ринок Росії, одні покидають дійсно, другі на папері. Чи повернуться ці західні компанії в Росію коли-небудь і на яких умовах? Дивимося, чи повернуться західні компанії до Росії і на яких умовах? Ні. Е, хтось аж надто ризиковий, хто хоче заробити високих грошей, може порушувати санкції, але це не масове повернення. Ні, ні, це розчарування. Найближчі, найближчі три роки це не відбудеться. Так, далі.
Таке питання. Чи дає Леонід Кучма консультації Зеленському стосовно відносин з Росією? Україна не Росія, може, книжку давав почитати? Так. Чи консультує? Зараз запитаємо. Ну, чи консультує, чи поради, які дає. Покажіть. Да, консультує, дає поради. І е, по імператриці дуже-дуже толкові е, карти так показують. Так що прошу в мою сторону не плюватися. Так, які відносини у президента з Пінчуком, зятем, е, зятем Кучми? Ділові. Ділові, але е, зять не один, хто, хто крутиться навколо нашого президента. Так. Далі питають таке. Закон про медіа, підписаний президентом, чи він корисний, чи він шкідливий для українського суспільства? По цих картах шкідливий, багато в чому обмежує, свободу обмежує. Популістський. Спрямований на заробляння грошей. І популістський ще раз показують карти. Популістський, на, знаєте, на джинса, джинса, я б так сказала, джинса процвітатиме при цьому, а отут обмеження йде свобод. Так, далі. Далі таке цікаве питання. Значить, точаться такі розмови, що прапор України потрібно перевернути, і, і, і на картині Рєпіна козаки пишуть листа турецькому султану, прапор був інший. І все таке. Давайте, хай вищі сили скажуть, чи треба перевертати прапор, так чи ні. Вищі сили скажуть, чи треба перевертати прапор. Ні. Ні. Башта перевернута. Це вказує на те, що це компромісне якесь рішення, або це перемир'я, або, ну, це компромісне рішення, отак скажемо, не треба перевертати. Ну, я теж притримуюся такої думки, що в Конституції записано, не трогайте Конституцію.
Так, от дуже і дуже дуже прямо таке цікаве, цікавезне питання, чи прилетить чорний лебедь у дві тисячі двадцять третьому році. Чорний лебедь — це мається в виду така якась подія, яка взагалі неможливо її зараз передбачити. І вона може дуже, ну, змінити, наприклад, там, який, розвиток, так, і таке інше. Чи прилетить якийсь чорний лебідь? Дивимося. У двадцять третьому році. Да. Да. Башта, смерть. Куди чорніше, ви ж бачите? Двойка кубків перевернулася. Значить, питання там ще було, в якій може бути е, сфері. Дивіться, кубки е, – це взаємодія партнерська. Зна- значить, розрив якихось партнерських відносин буде. Хтось з кимось розірве партнерські відносини. Отак можна сказати. Ну, давайте ще так запитаємо. Це ніби як предварительно я кажу. Давайте. Це буде в економіці, це буде в політиці, чи це буде природній якийсь катаклізм, ну, можливо, ще чергова пандемія, чи щось таке, про що ми зараз навіть і не можемо додуматися. Так, в економіці. Ні, в економ... на екон... економіка на військові рейс... рельки переходить. В політиці. Тут буде якийсь шорох, так. Е... Далі що я питала? Туз кубків. Так, а, природні катаклізми. Природні катаклізми, так, можливий природній катаклізм пов'язаний з водою. Пов'язаний з водою. Наприклад, дуже-дуже обільні опади, от таке щось. Ще на політику перевіримо. Так, отут у нас що? Пандемія, наприклад. Ні. Або щось таке, що ми не знаємо. Так, не знаємо. По королю мечів не знаємо. Ми не знаємо цього. На політичній арені щось відбуватиметься. Давайте спробуємо розібратися. На політичній арені. Ну, хтось вийде. Хтось з якогось союзу вийде. Да. Внаслідок, внаслідок якогось дуже такого рішення відповідального і, і швидко покине. Хтось покине якийсь союз, вийде з якогось союзу. Оце буде чорним лебедем в політиці. Ну, оці опади і таке інше, а може снігопади, а може, ну, щось пов'язано з водою. Уточним. І це не в нас, не в Україні, це десь, десь е, Навіть не на Заході. Це може бути на Сході. І мені отут слово пішло цунамі. Можливо, і таке. Бо башта смерті, туз кубків. Ну і щось, що, про що ми не знаємо, карта мечова. І це пов'язано з повітрям, і з військовими діями, і, ну, це сурова карта, і це карта вищих сил. Можливо, зараз нам дадуть, дайте нам, дайте нам хоч якось зрозуміти, що це може бути. Ну, те, співробітництво, знову показують, яке співробітництво прерветься. Так, як це скажеться на Україні? Давайте. Як цей чорний лебідь скажеться на Україні? Для нас це нічого, ніяк. Це для нас як пройде мимо. Ми будемо спостерігати в телевізорі, я б сказала, про ці новини. Як це скажеться на Західній Європі? Там буде багато емоцій пов'язаних, там буде якийсь лідер і зачепить, можливо, якогось лідера. Зараз уточнимо. Ну, от хтось відокремиться в Європі, значить. Так, як це скажеться на Сполучених Штатах? Розчарування буде. Розчарування і, може, хтось із НАТО вийде. Розчарування. Тут точно і ще одна карта уходу. Це що, із НАТО хтось вийде? Да, хтось може закруглити свою співпрацю з НАТО. Ну, у мене одна тільки думка – Угорщина. Саме так. Так, друзі, це було по чорному лебедю. Дуже цікаве запитання. Дякую, дякуємо пані Ірині. Так, <laughs> послицю в Болгарії Ілащук чи звільнять найближчим часом? Тобто люди впевнені, що її звільнять, а питання полягає в тому, чи звільнять її найближчим часом. Зараз ми це подивимося. Чи звільнять? Чи звільнять, а, чи звільнять послицю України в Болгарії найближчим часом? Дивимося.
Та що в неї покровитель воно який? Ну, де ви тут бачите звільнення? Ні. Ніхто не звільнить її найближчим часом. Так. Далі питання, яке турбує багатьох у Україні, розмінування Чонгару. Питання полягало таке, чи це була вказівка з верхівки, чи це була ініціатива місцевої, місцевої там влади, чи Ес Бе У, отаке, да? Ну, я думаю, кожен розуміє, тут має, яка має бути відповідь, але побачимо, що покажуть карти. Так. Це, це був наказ, вказівка з верхівки, чи це була ініціатива місцева? Дивіться, це було в співпраці. Однакові карти. Однакові. Тут так ішло. Знизу йшла інформація брехлива, яка потім вскрилася, що типа нічого страшного, треба роз, розмінувати це. Е, і наверху її підтримали. І це був популістичний якийсь теж крок. Чи та людина, яка надавала наказ з верхівки, і та людина, яка на місцевому рівні, чи вони ще при владі? Дивимося. При владі на верхівці, а тут, а тут звільнена. Добре. Чи буде покараний <clears throat> той, хто на верхівці, і той, хто на місцевому рівні, той, хто на верхівці, той, хто на місцевому рівні. Да. Да. На верхівці буде покараний. На місцевому рівні його, чи він взагалі живий, чи він в Україні, чи він на своїй посаді, оце невідомо, ну це не про покарання. Це як люд... вже тут смерть, ніби вже людину цю звільнили, або вже є якісь такі переміни в його посад... долі. Чи, не, чи жива взагалі ця людина? Так. Чи, а може, можливо, скоро буде не жива світ, всесвіт. Або виїхала за кордон, ще може бути так. В принципі, воно і мало таки вийти карти, бо самі місцеві органи влади такого прийняти рішення не могли. А е, зверху вказівка продавити місцеві органи влади, то, звісно, це ж більше повноважень. Так, дивимося далі. Чи закінчиться війна капітуляцією Росії? Теж питаємо, так чи ні. Чи закінчиться війна капітуляцією Росії?
Так чи ні? Покажіть. Да, закінчиться. Переміни якісь на імперії відбудуться, чи буде це капітуляція? Ну, от буде якась трьохстороння угода. От якщо це можна назвати капітуляцією, якась тристороння угода, значить, це буде Росія, Україна і третій західний посередник, що Росія? Росія буде в ізоляції після цього. І на Росії почнуться бунти. Шут пере-, пустельник, цей повішаний перевернувся. Ну, це самі росіяни. Розпад може початися після цього, після цієї капітуляції. Да, закінчиться капітуляцією. Хоча довго пручатимуться цьому, але переміни незворотні будуть. Так. Е, далі. Питають таке питання. Коли закінчиться війна? Друзі, карти не можуть показати, коли закінчиться війна. Не можуть. Тому що е, майбутнє варіативне. Якби я могла вам сказати, коли закінчиться війна, то я би, мабуть, сиділа зараз на мішках грошей і приймала би ставки, правильно? Тому, е, і потім, що значить закінчиться війна? Е, в якому стані? Її зараз можна припинити. Але нас цікавить вихід на кордони дев'яносто першого року і ліквідація, е, вступ до НАТО і ліквідація, ліквідація Росії. Давайте так подивимося. Скільки нам ще до виходу на кордони дев'яносто першого року? Генерал Ходжес в своєму інтерв'ю Deutsche Welle сказав, що е, українська, Україна в змозі визволити Донба-, е, Крим до серпня двадцять третього року. А от про Донбас він сказав, яку частину Донбасу я не можу вам сказати точно, звільнить, звільнить Україну. Давайте, на кордони дев'яносто першого року Україна за який термін вийде? Це рік. Це рік. Це може бути канун нашого дня народження України, так? Тобто двадцять четверте серпня. Ну, оця карта, це рокова карта. Ну, на рік розраховувати треба по цій карті. І сонце те теж може бути один оберт навколо зодіака. Ну, навколо, ну, правильно, сонце по зодіаку пройде. Значить, рік. Отак, протягом року вийде на кордони дев'яносто першого року. Коли Україна вийде на кордони е, дев'яносто першого року, чи припиниться, припиняться бойові дії? Бо нам ще треба робити буферну зону. Карти таке показували.
Чи припиняться бойові дії, коли Україна вийде на кордони дев'яносто першого року? Це невідомо. Це невідомо, і по, по жриці і по шуту у мене показували карти напад двадцять четвертого числа. Не припиняться бойові дії. Е, далі що там питали? Тобто нам треба тільки вступ до НАТО. Виход на кордони дев'яносто першого року, вступ до НАТО, тоді бойові дії пере-, припиняться. Як казав сьогодні Віталій Портніков, коментуючи інтерв'ю Буданова про смерть Путіна, він сказав, що у нас буде п'ять-сім років вікна можливостей після смерті Путіна. І от за ті п'ять-сім років ми повинні е, вступити в НАТО і наблизитися до Сою-, до Євросоюзу, до вступ-, до вступлення в Євросоюз. Бо якщо ми, як ми останні тридцять років голосували за кого попало і таке інше, і ніби все профукали свої можливості, то якщо ми це зробимо, то через десять років почнеться нова війна. Росія накопить сили і почнеться нова війна. Чи можлива війна через десять років? Зараз запитаю. Ну, ресурси вони не накоплять. Не накоплять. Хоча вся їх промисловість, можна сказати, весь їх фінансовий ресурс буде спрямований саме на це. Да, вся їх імперія буде на це працювати. Е, е, накоп-, будуть накопичувати ресурс, але його не буде вистачатиме. То значить пізніше тоді, якщо. А далі жриця. Далі інформація закривається. Нам. Ну, повторення минулого сценарію е, дуже, дуже, дуже висока вирогідність. Чи, чи убереже нас від, від, е, чи убереже Україну вступ до НАТО від повторного нападу Росії? Так. Тільки вступ у НАТО у Союз спасе нас. А накоплювати ресурс будуть, просто це буде довше, от п'ятнадцять років. Понімаєте? Диявол п'ятнадцять років. Так. Так, капітуляція Рашки. І протягом десяти років вторгнення. Так, ну все, я відповіла на всі ті питання, які були в Бліці. Я дякую за увагу. Інші питання там стосуються персоналій. Це треба окремо на кожну, на кожну персоналію дивитися. Там ще такі прізвища, які я перше чую. Тому <laughs> мені треба підтягти, підтягти матчасть, щоб відповідати вам. Так, дякую за увагу. До наступних зустрічей.